Полліанна. Розділ п'ятнадцятий. Лікар Чілтон. Коли Полліанна вдруге прибула до величного сірого будинку оселі містера Джона Пендлтона, то побачила зовсім іншу картину. Вікна були розчиненими, на дворі літня жінка розвішувала білизну, а біля критого під'їзду стояв екіпаж лікаря. Як і тоді, Полліанна підійшла до бічних дверей, але цього разу подзвонила у дзвоник. Її пальці вже не німіли від стискання ключа. Знайомий пес підбіг її привітати, а трохи згодом жінка, яка перед тим розвішувала білизну, відчинила двері. «Будьте люб'язні, передайте містеру Пендлтону цей холодець», – усміхнулася Полліанна. «Дякую», – промовила жінка, простягаючи руку до миски Полліанни. «Холодець, кажете? Як доповісти? Від кого ця страва?» На цих словах у коридорі з'явився лікар. Побачивши на обличчі Полліанни розчарування, що її не запрошують, він швидко приєднався до розмови. «О, холодець!» – вигукнув чоловік. «Чудово! Мабуть, ви хотіли б побачити нашого пацієнта?» «А вже ж, сер!» – просяяла Полліанна. Служниця, побачивши схвальний жест лікаря, мовчки повела її коридором, хоча в очах читалося здивування. Услід за лікарем вийшов молодий чоловік, фельдшер із сусіднього міста, і спробував заперечити. «Але ж, лікарю, містер Пендлтон наказав не пускати до нього відвідувачів». «А вже ж!» – незворушно підтвердив лікар Чілтон. «Але я видав розпорядження на власний ризик». Відтак з усмішкою додав. «Ви не знайомі з тією дівчинкою, але вона краща, ніж пляшка мікстури. Якщо хтось або щось здатне пом'якшити старого Пендлтона, то це вона. Ось чому я її впустив». «А хто вона така?» Лікар хвильку повагався, а тоді відповів. «Племінниця однієї з наших найбільш шанованих містян. Її звати Полліанна Вітьєр. На жаль, особисто я поки не надто близько знайомий з цією дівчинкою, та чув про неї від багатьох своїх пацієнтів, і лише найкраще». Фельдшер усміхнувся. «Це ж треба, із чого складається чудодійна мікстура цієї юної особи?» Лікар знизав плечима. «Не знаю. Все, що мені переказували, вона безперестанно і невтомно радіє з усього, що сталося або невдовзі станеться. Пацієнти весь час передають мені фрагменти її дивних промов. І, наскільки я розумію, їхній лейтмотив – просто радіти. Одним словом, продовжував чоловік, виходячи на ганок і знов усміхаючись, Я хотів би мати змогу прописувати її замість пігулок, і щоб вона продавалася в кожній аптеці. Хоча в такому разі ми із вами залишилися б без роботи. Довелося б продати галантерею або ж рити канави. Лікар хихикнув і, вмостившись в екіпажі, підібрав поводи. Тим часом служниця за розпорядженням лікаря провела Полліанну до внутрішніх кімнат. Шлях лежав через ту саму бібліотеку в кінці коридору, і, хоч ішли вони дуже швидко, Полліанна побачила там суттєві зміни. Книжкові полиці й темно-червоні завіси були на місці, сміття з підлоги прибрали, мотлох на столі розчистили і не лишили ніде ні порошинки. Картка з телефонними номерами висіла на своєму гачку, а латунну підставку під дрова відполірували. Одні з таємничих дверей були прочиненими, і саме до них служниця вела Полліанну. За кілька секунд вони війшли до розкішно обставленої спальні, де служниця несміливо оголосила. «Сер, до вас якась дівчинка з холодцем. Пан лікар наказав її впустити». Наступної миті Полліанна лишилася наодинці з дуже сердитим чоловіком, який нерухомо лежав на спині у великому ліжку. «Хіба я не заборонив?» – почав було він, але побачив Полліанну. «А, це ти», – сказав він уже м'якше, хоч і не надто привітно. Полліанна підійшла до ліжка і усміхнулася. «Так, сер, я така рада, що мене до вас пустили. Спочатку та пані хотіла просто забрати холодець, і я була злякалася, що зовсім вас не побачу. Та потім прийшов лікар і дозволив зайти. Це так люб'язно з його боку». Попри свою буркотливість, чоловік не зміг стримати кривувату посмішку, але сказав лише «Гм, я принесла вам трохи холодцю», – продовжила Полліанна. «З телячої ніжки. Сподіваюся, ви таки любите». В її голосі прозвучала запитальна нотка. «Ніколи не куштував». Усмішка швидко зісковзнула з обличчя містера Пендлтона. Натомість повернулася звична гримаса. На коротку мить вигляд Полліанни засвідчив про її розчарування, та воно теж швидко минуло. «Не куштували?» Гостя поставила миску на тумбочку. «Тоді ви не можете сказати, що ви його не любите. А це вже добре. Я рада, що ви його досі не куштували. Якби ви знали». «Так, так, я дещо знаю. А саме те, що зараз я лежу на спині в ліжку і лежатиму тут, мабуть, до судного дня». Полліанна була приголомшеною. «О, ні! Точно не до судного дня. Це ж коли архангел Гавриїл засурмить у сурму, так?
Звісно, цей день може настати раніше, ніж ми очікуємо. Так говорить Біблія, але я так не думаю. Тобто, звісно, я вірю Біблії, просто я не думаю, що судний день прийде набагато раніше, бо інакше він уже б міг прийти, але... Джон Пендлтон раптом розсміявся. І дуже голосно. Фельдшер, що цієї миті прочинив двері, почув сміх і поспішно, і дуже тихо відступив назад, точнісінько, як пекар, наляканий тим, що його бісквіт осяде через подих холодного повітря, квапливо зачиняє дверцята духовки. Здається, ти трохи заплуталася, зауважив Джон Пендлтон. І дівчинка розсміялася. Можливо. Та ось, що хочу сказати, зламана нога – це ненадовго, принаймні не на все життя, як хвороба місіс Сноу, і точно не до судного дня. Тож, гадаю, цьому можна порадіти. Надзвичайно радий, похмуро відказав чоловік. І ви зламали лише одну ногу, а не дві. Можна порадіти, що не дві. Це ж треба, як мені пощастило, іронічно відказав чоловік, здіймаючи брови. З такої точки зору можна порадіти, що я не стонога і не зламав кілька десятків ніг. Полліанна хихикнула. Як це дотепно, похвалила вона містера Пендлтона. Так, я бачила стоногу, в неї справді сила силенна ніг. І ще можна порадіти. Так, так, перервав її чоловік голосом, до якого знову повернулося роздратування. Я можу порадіти, що зі мною поруч добрі люди. Фельдшер, лікар і та нещасна жінка на кухні. Ну, так, сер. Уявіть, якби їх не було, а б ви лежали тут прикутий до ліжка. Ось про що йде мова, пробуркотів містер Пендлтон. Я лежу тут, прикутий до ліжка. А ти хочеш, щоб я радів цій старій курці, яка перекладає все у моєму домі і називає це домогосподарством, і чоловікові, який їй сприяє у цьому, і називає це медичною допомогою, не кажучи вже про лікаря, який їх обох підбурює, а крім них іще інших людей, і очікує, що я всім добре заплачу. На личку Полліанни відобразилося співчуття. Так, розумію. Щодо грошей це дуже прикро, адже ви так довго і старанно їх заощаджували. Що, перепрошую? Заощаджували. Їли лише квасолю та рибні тюфтельки. До речі, ви любите квасолю? Чи краще б їли індичку, якби не шістдесят центів? Послухай, дитино, про що ти говориш? Полліанна осяйно всміхнулася. Ну як? Про гроші ж. Ви зрікаєтеся себе і заощаджуєте гроші на служіння язичникам. Не дивуйтеся, мені Ненсі сказала. Містере Пендлтон, із цього я теж зрозуміла, що всередині ви не сердитий. У чоловіка аж щелепа впала. Ненсі сказала тобі, що я заощаджую гроші на служіння язичникам? По-перше, хто така Ненсі? Наша Ненсі. Вона працює в тітоньки Поллі. Тітонька Поллі, он як. А вона хто така? Міс Поллі Гаррінгтон. Я з нею живу.
Чоловік аж пересмикнувся. Міс Полі Гаррінгтон. Ти з нею живеш? Так, я її племінниця. Вона взяла мене на виховання з поваги до моєї покійної матері. Голос Полліанни задрижав. Мама і тітонька Полі були сестрами. Після того, як мій тато пішов до мами і решти родичів на небо. Тут у мене нікого не лишилося, крім жіночої допомоги, тож тітка мене взяла. Чоловік нічого не відповів. Його обличчя так зблідло, що Полліанна аж злякалася. Вона схопилася на ноги. Мабуть, мені вже краще піти, невпевнено сказала вона. Сподіваюся, холодець буде вам до смаку. Та чоловік зненацька повернувся до неї, розплющив очі. В темній глибині Полліанна побачила прихильність і зацікавлення, що стало для неї несподіванкою. Отже, ти племінниця міс Поллі, тихо промовив він. Так, сер. Очі містера Пендлтона і далі її вивчали, аж поки Полліанна, відчувши незрозумілий неспокій, зрештою пробелькотала. Я так розумію, ви її знаєте? Вуста містера Пендлтона склались у замріяну усмішку. О, так, я її знаю. Він помовчав, а потім із тією ж усмішкою знову заговорив. Але ж ти не хочеш сказати, що... Невже це міс Поллі Гаррінгтон передала мені холодець? Його слова текли плавно й повільно. Полліанна була збентеженою. Ні, сер, не вона. Вона веліла мені подбати, щоб ви в жодному разі не вирішили, що холодець від неї. Але я... Я так і думав, відрубав чоловік, відвертаючись. Полліанна, збентежившись іще більше, вислизнула з кімнати. Біля під'їзду вона побачила, що лікар досі тут, зі своїм екіпажем. Фельдшер вийшов на сходи його провести. Міс Полліанно, чи зробите мені приємність відвести вас додому? Запитав лікар із широкою усмішкою. Я почав було їхати, а потім подумав, чому б не зачекати. Дякую, сер. Рада, що ви зачекали. Так люблю їздити в екіпажі, просяяла Полліанна. Лікар простягнув руку, щоб допомогти їй вилізти нагору. Справді? Усміхнувся лікар і кивком попрощався з фельдшером. Наскільки я чув, ви дуже багато чого любите, чи не так? Додав він, підганяючи коня. Полліанна розсміялася. Не знаю, можливо, визнала дівчинка. Люблю все, що є життям. А от решту не дуже люблю. Шити, читати вголос і все таке інше. Це хіба життя? Ні? А що ж воно таке?
Тітонька Поллі вважає, що це навчання життя, зітхнула Полліанна з сумною усмішкою. Зворотна усмішка лікаря мала в собі щось дивне. Он як! Уявляю, як вона це каже. Угу, кивнула Полліанна. Та я дивлюся на це зовсім інакше. Не думаю, що життю треба вчитися. Принаймні мені. Лікар протяжно зітхнув. Боюся, що деяким із нас треба, дитино, промовив він і відтак на певний час замовк. Полліанна крадькома, поглядаючи на нього, переповнилася співчуттям. Чоловік видався сумним. Їй захотілося якось його розрадити, тому вона боязко сказала. Лікарю Чілтон, мені здається, що лікар – найрадісніша професія, яка тільки може бути. Лікар мало не підскочив від несподіванки. Найрадісніша професія? Але ж я скрізь бачу страждання, куди б не пішов, вигукнув він. Полліанна кивнула. Так, але ж ви допомагаєте його полегшувати. Хіба не так? А це приносить радість, тому ви маєте бути найщасливішим з усіх людей. Очі лікаря зненацька наповнилися слізьми. Містер Чілтон провадив життя самітника. Не мав ні дружини, ні дому, крім двокімнатної найманої квартири, яка також слугувала за приймальню. Він був щиро відданим своїй роботі. Дивлячись зараз в осяйні очі Полліанни, чоловік відчув, ніби йому на голову з любов'ю поклали руку благословіння. Відтепер він твердо зрозумів: марудний день або нічна втома завжди супроводжуватимуться цією новою радістю, що зійшла на нього через очі Полліанни. Нехай благословить тебе Бог, дитино, затинаючись, промовив він, а трохи згодом додав із тією ясною усмішкою, яку знали і любили його пацієнти. Гадаю, ця мікстура потрібна лікареві не менше, ніж хворому. Полліанна сушила голову над тим, що б це означало, аж поки дорогу не перебіг бурундук, перебравши її увагу на себе. Лікар підвіз Полліанну до самісінького будинку, всміхнувся Ненсі, яка підмітала парадний ганок, і швидко поїхав далі. Як же добре ми поговорили з лікарем, поділилася враженнями Полліанна, піднімаючись сходами. Він такий милий, Ненсі. Та невже? Так, я сказала, що вважаю його професію найрадіснішою у світі. Та ну, провідувати хворих, а ще й тих, хто не хворий, але вважає себе хворим, як на мене, гірше не буває, скептично відказала Ненсі. Полліанна засміялася. Він приблизно так і відповів. Але й тоді можна знайти, з чого радіти. Вгадайте, з чого? Ненсі зосереджено насупилася. Останнім часом вона доволі вправно грала у радість. Їй подобалося міркувати над головоломками, як вона називала особливо складні запитання Полліанни.
О, знаю, вигукнула вона. Відповідь протилежна до тієї, яку ви дали місіс Сноу. Протилежна? Повторила Полліанна, не розуміючи, куди Ненсі хилить. А вже ж, ви сказали, що вона може радіти, що інші не такі хворі, як вона. Так, кивнула Полліанна. А лікар може радіти, що не такий хворий, як інші. Тобто його пацієнти, тріумфально промовила Ненсі. Тепер уже Полліанна наморщила чоло. Ну, можна й так, визнала вона. Але я дала йому іншу відповідь. І взагалі, у вашій відповіді щось неправильно. Може, це й не зовсім те саме, як радіти тому, що інші люди хворі. Ненсі, ви іноді граєте трохи дивно, зітхнула дівчинка і зайшла в будинок. Вона знайшла свою тітоньку у вітальні. А хто це тебе привіз, Полліанно? Різкувато поцікавилася вона. Лікар Чілтон, тітонько Поллі. Хіба ви його не знаєте? Лікар Чілтон? Що він тут робив? Привіз мене додому. До речі, я передала холодець містеру Пендлтону, і він... Міс Поллі миттєво підняла голову. Полліанно, він же не подумав, що холодець від мене. Ні, ні, тітонько Поллі, я йому сказала, що не від вас. Щоки міс Поллі густо залило червоною фарбою. Сказала, що не від мене? Полліанна неабияк здивувалася, не розуміючи тітчиного обурення. Та ви мені так і наказували, тітонько Поллі. Міс Поллі зітхнула. Полліанно, я сказала, що нічого йому не передаватиму, і попросила тебе подбати, щоб він, бува, такого не подумав. Але це зовсім інше, ніж прямо йому сказати, що холодець я не передавала. І вона розгублено відвернулася. От халепа! Зовсім не бачу різниці, зітхнула Полліанна, вішаючи свого капелюшка на один єдиний гачок, куди міс Поллі наказала їй завжди вішати.